Як реалізується державна програма «єВідновлення», розглянемо для прикладу дані Киїнської громади та в цілому Чернігівщини. Киїнська громада є однією з найбільш постраждалих від війни і разом з тим такою, де житло активно відбудовується.
У нас пошкоджено більше 1306 приватних будівель, 4 багатоквартирні будинки, із них 68 будинків по громаді приватних було знищено повністю. Також запрацювала програма «єВідновлення» з травня 2023 року, і люди активно почали подавати заявку. Зараз у нас на даний час подано по пошкодженим будинкам 430 заяв станом на сьогодні, із них 410 вже були розглянуті. Також проводимо активну роботу по видачі сертифікатів житлових. Тобто у нас зараз 40 заяв на отримання сертифікатів та грошової компенсації, і вже 15 сертифікатів люди отримали, 2 на вчорашньому виконкомі також було затверджено на отримання, і одна заявка вже була погоджена на відбудову. Загалом вже десь близько 230 чоловік отримали кошти на свої картки по програмі «єВідновлення», і там 6 чи 7 на капітальні ремонти, які також зараз активно відбудовуються.
Програма «єВідновлення» діє вже рік, і її основні показники по Чернігівщині на даний час підсумовує керівник обласного управління містобудування.
У нас всього по пошкодженому майну в області громадянами було подано 4068 заявок. Це, власне, ті заявки, які стосуються будівель пошкоджених, тобто тих будівель, які можна відновити шляхом ремонту. Станом на сьогодні в нас по цьому виду компенсацій повністю розглянуто заяв і нараховано компенсацію по 2105 заявкам. Це, власне, заявки по легким ремонтам, там, де люди вже отримали кошти на свої електронні рахунки і де вже в більшості випадків проводять певні відновлювальні роботи. Також у нас вже є певна динаміка по капітальним ремонтам. Це, власне, той ремонт, який має обмеження в 500 тисяч граничну суму. У нас вже є 113 таких заявок, які розглянуті і по яким вже виплачено перший платіж. Тут хотілося б нагадати громадянам, що в випадку капітальних ремонтів сума компенсації надається в два етапи. Перший етап в розмірі 30% від загальної суми нарахованої компенсації.
70.
70, да, 70.
Ось після того, як людина проводить на цю суму певні будівельні роботи або закуповує матеріал, вона проходить верифікацію, і вже після підтвердження цих робіт або купівлі будівельних матеріалів людина отримує залишок 30% від загальної суми. Так от, таких заявок у нас вже 113. Загальна сума виплат по пошкодженому майну наразі становить 221 мільйон гривень. Це, власне, та сума, яка пішла на особові рахунки громадян. Якщо говорити за знищене майно, то в нас за весь час реалізації програми «єВідновлення» громадянами всього було подано 732 заявки на отримання житлових сертифікатів. Ось, з цього числа вже сформовано 281 житловий сертифікат на загальну суму 412,5 мільйонів гривень. Ось, тобто майже 300 сертифікатів у нас вже по області сформовано. І, власне, за ці електронні документи люди зараз вже купують собі житло. Якщо говорити за динаміку реалізації таких документів, то станом на сьогодні ми маємо інформацію про 99 об'єктів нерухомого майна, придбаних за житлові сертифікати. Тобто майже 100 об'єктів люди вже купили в рамках цієї програми по області. Загальна сума такого придбаного житла зараз становить 153,5 мільйонів гривень. Також тут варто окремо зазначити, що договір куплі-продажу за цими електронними документами має оформлюватись виключно у нотаріусів, які зареєстровані в реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Наразі ми маємо в Чернігові 27 таких нотаріусів, в Ніжині 2, в Прилуках 1 і в Корюківці 1 нотаріус. Хотілося б додатково повідомити для громадян, що переглянути перелік цих нотаріусів з їхніми адресами можна на офіційному сайті «єВідновлення», «Є-Recovery», там є окрема вкладочка з списком, де кожен громадянин може зайти і подивитись, до кого він може звернутись в порядку укладання таких от договорів. Ось, крім того, в нас вже зараз фактично працює і компенсація в вигляді грошових сум на відбудову знищених об'єктів. Це, власне, та ситуація, коли в результаті бойових дій у людини було повністю знищено об'єкт нерухомого майна, житлову будівлю, і вона планує відбудувати на її місці свій будинок. Так от, по цьому виду компенсації ми зараз маємо 135 заявок.
Сформовано грошову компенсацію вже по 15 з них. Загальна сума таких виплат становить майже 36 мільйонів гривень.
Велика кількість громадян продовжують подавати заявки на компенсацію за пошкоджене або знищене житло, тому необхідно безперервно інформувати людей про основні норми і правила оформлення цих заявок.
Нюанси є, є певні проблеми, які там пов'язані з документами, і з особливостями кожного заявника. Але я ж кажу, тут головне не замикатись собі, не замикатись всі проблеми, а звертатись чи до органу місцевого самоврядування, чи до нашого управління, чи до громадських організацій, які допомагають цьому процесі. І разом ми подолаємо цю біду і допоможемо людям відновити своє житло, щоб вони мали де жити.